Вітаю! Сьогодні про найпростішу хімію. Розглянемо, як визначають кількість атомів хімічних елементів у формульній одиниці. Розглянемо деякі правила запису хімічних формул. Перше. Кількість атомів хімічного елемента вказується нижнім індексом у формулі речовини справа від хімічного елементу або справа від дужки. Ну, наприклад, у формулі аш два, ось ця двієчка, яка записана меншою такою цифрою, трішки нижче від символа елемента, вказує на те, що в даній формульній одиниці міститься два атоми гідрогену. Двійка стосується саме гідрогену, того, що написано зліва від неї. Якщо кількість атомів хімічного елемента рівна одиниці, то індекс у формулі не записується, тобто кількість атомів один не вказується числом. Наприклад, у формулі аш два о міститься один атом оксигену, тому одиничку після оксигену не записують. Якщо символ хімічного елемента зустрічається у формулі декілька разів, то при визначенні числа атомів цього елемента індекси біля цього хімічного елемента додаються. Наприклад, у формулі ен аш чотири аш два пе о чотири бачимо, що гідроген записаний два рази. Біля першого гідрогену у нас індекс рівний чотири, біля другого індекс рівний два. Щоб визначити число атомів гідрогену, потрібно чотири додати два. І одержимо шість. Тобто у даній формульній одиниці міститься шість атомів гідрогену. Індекс, який записаний за дужками, стосується усіх хімічних елементів, записаних в дужках. При визначенні числа атомів цей індекс множиться на відповідний індекс, записаний в дужках. Для прикладу, у формулі ен аш чотири тричі пе о чотири, коли визначаємо число атомів нітрогену, нам потрібно один, оскільки в нас в дужках один атом нітрогену, він не записаний, одиниця не пишеться, слід домножити на три на індекс, який стоїть за дужками. Одержимо один помножити на три, одержимо три. Тобто в даній формульній одиниці міститься три атоми нітрогену. Стосовно гідрогену, та ж операція. Тобто в дужках бачимо індекс біля гідрогену чотири, за дужками в нас індекс стоїть три. Тому для визначення числа атомів гідрогену потрібно чотири помножити на три. Тобто в даній формульній одиниці міститься дванадцять атомів гідрогену.
Якщо у формулі присутній знак пов'язано, ось така крапочка, то індекси, що стосуються одного і того ж хімічного елемента, додаються. Тобто в хімії цей значок означає пов'язано і аж ніяк не означає дію множення. Не путайте. Наприклад, ось в такій формулі аш два ес о чотири пов'язано із аш два о, вирахуємо число атомів гідрогену. Бачимо, що гідроген у нас записаний два рази, біля одного гідрогену індекс два, біля іншого теж два. Тому число атомів гідрогену в такій формульній одиниці два додати два, одержимо чотири атоми. Стосовно оксигену, біля одного оксигену чотири індекс, біля іншого індекс не записаний, тобто число атомів один. Щоб вирахувати число атомів в цій формульній одиниці стосовно оксигену, потрібно чотири додати один. Одержимо п'ять. Тобто в даній формульній одиниці міститься чотири атоми гідрогену і п'ять атомів оксигену. Якщо формула містить коефіцієнт, то він стосується усіх елементів, розташованих за ним, до знаку пов'язано або до кінця формули. Наприклад, у формулі натрій два О пов'язано із кальцій О пов'язано із шість силіцій О два, коефіцієнт шість стосується усіх елементів, записаних після нього, до кінця формули в даному випадку. Вирахуємо число атомів силіцію у цій формульній одиниці. шість стосується атомів силіцію, тобто коефіцієнт шість множиться на індекс, який означає число атомів даного хімічного елемента. Силіцію індекс один, він не записується, тому число атомів силіцію буде вираховуватись так. шість множимо на один. І ми одержимо, що в даній формульній одиниці міститься шість атомів силіцію. У випадку оксигену. Оксиген записаний в даній формулі три рази. В першій частині індекс оксигену один, в другій частині індекс теж один, в третій частині індекс два, але перед цією частиною ще є коефіцієнт шість. Тому число атомів оксигену буде визначатися таким чином. один додати один, додати шість помножене на два.
В результаті одержимо чотирнадцять, тобто в даній формульній одиниці міститься чотирнадцять атомів оксигену. Розглянемо визначення кількості атомів хімічних елементів в такій формульній одиниці ен аш чотири двічі аш пе о чотири. Спочатку випишемо хімічні елементи, які містяться в даній формулі. Нітроген, гідроген, зверніть увагу, що у формулі він зустрічається два рази, але виписуємо ми його лише один раз, фосфор і оксиген. Ну що ж, порахуємо. Отже, нітрогену в нас міститься один атом, індекс один в дужках, але за дужками ще є двієчка. Тому кількість атомів вираховуємо так. один помножити на два. Тобто міститься нітрогену два атоми. Гідрогену бачимо в дужках чотири індекс, за дужками два. Тобто чотири слід помножити на два, але в нас ще раз записаний гідроген. І там індекс один. Тобто додати один дорівнює чотири помножити на два – вісім і додати один – дев'ять. Міститься дев'ять атомів. Фосфору у нас індекс одиничка, тобто міститься один атом. Оксигену індекс чотири, тобто міститься чотири атоми. Щоб визначити загальне число атомів, нам потрібно додати число атомів кожного хімічного елемента. Тобто загальне число атомів це буде два, додати дев'ять, додати один і додати чотири. І це одержимо. два додати дев'ять – одинадцять, додати один – дванадцять і додати чотири – шістнадцять. Отже, в даній формульній одиниці міститься два атоми нітрогену, дев'ять атомів гідрогену, один атом фосфору та чотири атоми оксигену. Всього міститься шістнадцять атомів різних хімічних елементів. Тепер порахуємо число атомів у такій формулі. Купрум ес о чотири пов'язано із п'ять аш два о. Отже, в даній формульній одиниці міститься купрум, сульфур, гідроген та оксиген. Знову ж таки, оксиген виписуємо лише один раз. Рахуємо.
Отже, купруму міститься, бачимо, що індекс рівний одиничка, він не, не записаний, тобто купруму міститься один атом. Сульфуру теж індекс одиничка, міститься один атом. Гідрогену індекс два, але в нас стоїть коефіцієнт п'ятірка. Цей коефіцієнт стосується усіх елементів до кінця формули, тобто і гідрогену, і оксигену. Отже, щоб вирахувати число атомів гідрогену, нам потрібно п'ять помножити на два, тобто міститься десять атомів. Оксиген. Оксигену бачимо в першій частині у нас індекс чотири, а в другій частині індекс один, але ще є коефіцієнт п'ять. Тобто нам потрібно першу частину індекс чотири додати коефіцієнт п'ять помножений на один. п'ять помножити на один – це п'ять, і додати чотири – це дев'ять атомів. Загальне число атомів потрібно один додати один, додати десять, додати дев'ять. Рахуємо. один додати один – це два, два додати десять – дванадцять, дванадцять додати дев'ять буде двадцять один атом. Тобто в даній формульній одиниці купрум ес о чотири, пов'язаної з п'ять аш два о, міститься один атом купруму, один атом сульфуру, десять атомів гідрогену, дев'ять атомів оксигену і всього міститься двадцять один атом різних хімічних елементів.